Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. І нагадую, загальний розклад для всіх вас, і щось підійде, щось не підійде. Завжди пам'ятайте, що разом з вами дивляться різні люди, і якщо щось не вподобається, просто кажіть собі, що то не ваше. Тож давайте особисте життя. До чого вам готуватися в особистому житті? Дивіться, для когось з вас, якщо планується якесь там свято, відмічання чогось, або просто дівочі посиденьки, хлопчачі посиденьки, може затягтись трошки в часі, може затягтись просто в цей день. Ну, наприклад, загадали там на одну годину, а воно затягнеться, буде там трошки пізніше, ніж ви планували. Для когось навіть може перенестись на інший день. Ну, так іноді буває, але нічого. Воно буде, все ж таки люди зустрінуться, поспілкуються, весело, гарно проведуть час, але може бути трошки в інший і день, і час, ніж планували донині. Для когось будете радіти з того, що ситуація буде прояснюватись для вас. Дивіться, як вчитель якийсь у вас буде в цій ситуації, кармічна якась ситуація, вам по долі пройти, як навчання. Це, знаєте, як світогляд ваш буде змінюватись, звички ваші будуть змінюватись. Взагалі тут виглядає таким чином, що, знаєте, вам то не важко буде, вам то і весело, і сподобається, і взагалі як відкриваються якісь нові можливості перед вами. Далі дивимось, до чого вам готуватись у сфері кохання. Ось тут трошки ускладнена ситуація, теж пам'ятайте, що не для всіх вона йде. Просто послухайте і знайте, що якщо у вас нічого такого і близько нема, то й не буде. Це для когось, у кого вже відбувається ситуація. Тут якісь магічні впливи йдуть. Все ж таки якась робота магічна, складно йде.
Або на кладовищі, або йде церковний егрегор сюди притягнутий. Погано людина буде себе погано потім почувати. Шукайте майстра, щоб вас чистив і знімав. Тут вже почуваєте себе погано, тут вже є перші дзвіночки того, що щось. Ви ж вже задаєте собі питання, що коїться, чого так різко все змінилось. Угу. Буде вихід. Тут на кладовище щось робиться. На кого? Як коханка робить щось. На кого робиться? Так, чистки дуже потрібні. Дуже. На жінку робиться. Щоб що вона? Щоб в сім'ї розлад пішов, щоб сім'я розвалилась, щоб відрізати жінку від чоловіка. Ну, отака гидота вийшла. Так теж бува. Питаєш, ну, ви ж різні, карти завжди відкликаються на ту людину, якій дуже важливо почути. От тут просто от треба вже бігти, щось робити і шукайте майстра, не отак відкрили інтернет і когось там знайшли. Шукайте, щоб люди вам порадили, щоб когось такого, ну, що знають, що людина працює і є результати в тієї людини, є люди, які задоволені, які можуть вдячність казати, а не так, що шахрая якогось знайдете і будете туди гроші віддавати. Знову ж таки, нагадую, загальний розклад. Це просто от для когось інформація, людина знає, що треба вже бігти і щось робити, або, може, вже починає шукати майстра. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Так, ну насправді, от те, що вам і так складно дається на сьогодення, і не хочеться навіть робити, то зачекайте, не поспішайте, хай воно там, знаєте, хай ви більш зібрані будете, хай ви більш впевнені будете. Ситуація, яка вона буде вами змінена, і для вас вона буде змінена, але ж дайте тому час.
От як не йде, то хай і стоїть на місці. Воно, знаєте, як одразу у вас, ну, скажімо, не тягнеться душа щось робити, то і не змушуйте себе, бо воно так каряво буде йти, що задоволення все одно не буде, а ще й потім переробляти. Тож дайте собі трошки час. Від чого відмовитись? І до цього теж треба готуватись. Від чого відмовитись? Чого вам відмовитись? Так, дивіться. Від ревнощів треба відмовлятись комусь, бо це віддаляє і дуже віддаляє. І з кожним разом людина все далі і далі. Або ви ревнощі виказуєте, або до вас хтось з цими ревнощами, і тоді це ви будете віддалятись, бо воно ж дратує таке, і воно ж кожного разу одне й те саме. І для когось тут, знаєте, коли ви несправедливо якось вчиняєте з більш старшою людиною. Або з вами хтось так, якщо ви старша людина і хтось більш молодший, це, знаєте, як, ну, як зрада така якась. Аліса, ну що таке? Ну, придумали гратись. Ну, саме місце і самий час. Далі дивимось. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ой, та тут, Аліса, ну що таке? Ситуація, яка на сьогодення для вас складна, незрозуміла, не, ну, те, що лякає вас. І те, що, знаєте, ви прокидаєтесь вночі в страху, ви можете, знаєте, як сни сняться вам погані. Ця ситуація буде змінюватись. Вам так полегшає. Ситуація, в якій ви отримуєте потрібну допомогу. Боже, ну як же ж ви вмієте відволікати? Ситуація, в якій ви навіть, може, будете, знаєте, мені схоже на те, що я пояснювала про сферу кохання. Це як можете сплачувати гроші і ситуацію для вас врівноважать. Це от дійсно про якісь моменти по коханню, коли Я кажу, на кладовищі щось робиться. І не зволікайте, і ті, хто розуміє, що на вас вже така якась гидота є, шукайте майстра, хай вас доведе до цієї ситуації, коли ви будете вже радіти, а не лякатись, не плакати і відчувати себе вже добре. Тут якоюсь хворобою воно лягає. Будь ласка, я нікого не жахаю, не програмую, тут просто людині треба діяти. І не тягніть на себе всі цю інформацію, це просто от чиясь. Так, це було чого не уникнути, а тепер порада від вищих сил. До чого вам готуватись і порада від вищих сил для вас. От сварки, обман старшої людини, обман. Дивіться, тут король мечів показаний. Для когось це як вчителя, обман, може лікаря. Воно не добре, воно вам боком буде виходити. Не треба так робити. Людина і так розуміє, хто перед ним, що перед ним, що коїться. І якщо ви там відштовхуватись від чого будете, ви тільки собі нашкодите. В цій ситуації так робити не треба. Бо зміни, які вам потрібні, вони так не зробляться. А все ж таки вам десь треба буде з якоюсь ситуацією попрацювати, і треба буде взаємодіяти з таким, ну, більш чоловіком все ж таки. Людина знаюча, людина знає більше за вас, розуміє більше за вас і бачить більше за вас. І тож, навіть якщо ви будете десь там сперечатись, вам воно тільки нашкодить, не робіть так. Будьте, ну, скажімо, чемними до того, що людина хоче для вас зробити або відкрити, або десь в чомусь вас направити. Бо в цієї людини є світло, є знання, і вам воно корисним буде. Все, на цьому я закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд.
За вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дуже вам дякую і за підписки теж. І якщо вам то корисно, то я тільки радію з того. Я щаслива, що це вам приносить користь і якось допомагає в житті. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, ваші якісь зізнання і вашу дяку. Я вам дуже дякую навзаєм і завжди промовляю, просто ви <laughs> про це, може, і не знаєте. Все, що бажаєте мені, хай втричі більше вам повернеться. І так обов'язково буде. Побачимось в наступних відео. Всім пока!